У Луцькому кафедральному соборі відбувся чин похорону за бійцями Дмитром Домарецьким та Сергієм Козарем.
Які не дозволили, щоб ми померли. Пішли самі. Чим вмотивовані, це вже їхній вибір. Тому що нас дуже любили. Так нас полюбили, що не щадили себе.
Лучанину Дмитру Домарецькому було двадцять сім років. Військовослужбовець служив на посаді кулеметника стрілецького відділення. Загинув двадцять третього травня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Лиман Донецької області. Підтвердити загибель військового вдалося лише зараз, розповів побратим Микола.
Другий О С Б, оце наш Луцький. Ну, разом були в Лимані. Завжди казав, в плен не здамся. Він далі хотів нормально жити, працювати. Женитися теж хотів. Ну, то таке вже дівчина була, все.
Все дитинство були разом. З перших днів він, як почалась війна, він дуже так за Україну хотів іти воювати. Дізналися тільки відносно місяць тому, що загинув, підтвердилась Д Н К. До того мали надію, що хоча б в полоні.
Сергій Козар тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження загинув двадцять другого січня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Новодарівка Запорізької області.
Працював довгий час з ним, машини ремонтував. Він був дуже одним з найкращих механіків. Він один з таких людей, що навчив мене грати в шахмати. Ніхто не міг навчити, а він мене за два роки навчив.
Молодий, дуже шкода, що він.
Молодий, хороший. Шкода, що загинув. Він пережив і в чотирнадцятому році багато чого.
Да, він нам розказував, він ще в АТО воював, в плену був і все одно пішов от захищати Україну.
В останню путь військовослужбовців провели родичі, побратими та мешканці громади із супроводом національного славня.
Особисто не знав, але це велике горе для всієї країни. Хай Росія знає тільки одне, що ми ніколи цього не забудемо і не пробачимо.
Поховали Дмитра Домарецького у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа, а Сергія Козара на цвинтарі у селі Шепель. Микита Чибар, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.